Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка палет. Е, сьогодні у нас палета за сто вісімдесят доларів заплатили ми. Е, я додам повну ціну, ось тут добавлю, скільки, там просто треба було ще ак-, е, аукціонні, е, внесок заплатити і, е, податок. Тобто я повну ціну напишу, е, з краю.
Так, але все дуже важке було, то ми її розбомбили <laughs> і по частям, по частинах принесли сюди.
Та так як у нас немає величезної машини, то прийшлось мамі, е, все розкласти, і тому і дуже важке все було. Е, я добавлю деякі товари кусочками відео, тому що ми не змогли це занести в будинок. І добавлю, скільки вони коштували. І в кінці буде, скільки воно ж коштувало взагалі. Почнемо з того, що у нас на столі. От, е, ось ці товари. Це була дуже важка коробочка. Так, ось тут буде, як палета виглядала взагалі, е, з самого початку, як вона була зібрана. І тут, що ми змогли занести в будинок, тобто, щоб що не було дуже важке, хоча оця коробочка велика також тяжка, але не настільки тяжка. Е, ми дещо з тих всіх товарів занесли в будинок, але ми вам покажемо взагалі, е, як воно виглядало в коробочках, щоб ви бачили. Але те, що було в них, ось, почнемо з цього. Перше, отакий, е, корм для собак. Е, срок годності хороший до двадцять шостого року, тобто ще один рік у нас є. Е, і їх було у нас сімнадцять штук. Зараз знайдемо його ціну. Отже, це продається коробочкою, цілим також пакунком. Е, воно йде двадцять чотири штуки в, в коробці. Е, у нас їх тільки сімнадцять, тобто не, не комплект.
Не повна. Хтось від'їв і вирішив, що треба повернути.
Не сподобалось собаці.
Собака переїв і думає, все, вистачить.
Е, та. І коштує це сорок дев'ять доларів, тобто це приблизно два нуль чотири за одну баночку. Тому, а, оскільки у нас їх сімнадцять, тридцять п'ять доларів це коштує. Йдемо далі. Далі у нас наступне, це у нас уже корм для котів.
Тоже консерва, тоже тушонка якась, дві, два вида.
Так.
І двадцять чотири таких, двадцять чотири таких.
З лососем і з куркою.
Ого.
І срок годності до двадцять сьомого року.
Ну давай, перевіряй, скільки коштує.
Перевіряємо, скільки це коштує. І продається це у Walmart, коштує сорок шість доларів.
Непогано так.
Угу.
Йдемо.
Наступне це у нас було отакий, а, куфайка, піджак для собак.
Піджаки.
Е, одна розмір extra large, друга medium. Е, таких було у нас дві, і таких також дві.
Угу.
А, тут одна вже відкрита, тобто хтось повернув уже відкрите. Ця ще не відкривалась.
Одне виходить на дівчинку, друге на великого хлопчика.
Угу.
Але воно гарненьке.
Ой, слухай, такий класний матеріал. А, так воно не користоване, от бірка ще є.
Ага. Вони просто відкрили, подивилися, не підходить.
Напевно, замаленьке чи що.
Або замале, ага.
Ну во. Щоб собачка не мерзла.
Ага. А ну, перевіряй, скільки це коштує.
Перевіряємо ціну. Так, я знайшла а, та сама компанія, трошки, а, трошки інакше, як то, колір, так.
Колір.
Але коштує воно medium сорок доларів.
Ого. А тоді extra large скільки?
А у нас їх два, значить вісімдесят. І extra large, зараз подивимось, а extra large сорок п'ять доларів.
сорок п'ять. Ну, матеріалу більше. І щоб ви думали так, воно пуховик. Ми, ми передивилися, що воно пух намальований. Так що пуховичок для собаки.
І ще класно, то що тут є дирочка, знаєш, для того, щоб повідок.
Ага. Повідок.
Класно.
Ага.
Йдемо далі. Наступне. У нас було їх п'ять пачок. Це наповнювач для а, туалету, для унітазу, котів.
Котячого унітазу. Ага, тут написано, що воно таке.
Намальовано котики.
Який там, да, намальований.
Їх п'ять штук, це дуже важке. Е, вага тут невідома, якщо чесно. Тут все чомусь ієрогліфами.
Ну, ну воно як пісок такий, ну, китайський якийсь наповнювач.
Угу.
Ну, шукай, скільки коштує.
Е, подивимось просто, скільки це коштує.
Угу.
Я не знайшла цю саме компанію, тому що навіть немає е, штрих-кода. Тобто, напевно, що коробку викинули від нього.
Угу.
Е, але така сама вага е, коштує від тридцяти доларів одна пачка. А у нас їх п'ять.
Це якийсь гіпоалергенний пісок.
Так.
Там такий він вкруп мілкий, так, що він не розбризується, комкується, ну, всяке.
Мілкий він. А, тобто сто п'ятдесят доларів тільки за пісок.
Ой-ой, тільки пісок <laughs> сто п'ятдесят. Ні, ну вага його була достатня.
У нас були коти, і я знаю, що це дорого, тому що у нас на пісок у нас мінімум в місяць йшло десь дев'яносто доларів в місяць на пісок котячий. А у нас їх було два. Два кота.
Кота, ужас.
Угу. Е, ідемо далі. Далі у нас уже такий корм, але тут уже три смаки.
Давай.
Е, у нас тут
Збільшується асортимент і збільшується кількість штук. сорок п'ять їх уже.
так. п'ятнадцять з індичкою, п'ятнадцять з куркою, п'ятнадцять з е, червоною рибою. Е, срок годності пише до двадцять шостого року, тобто все з ним добре. І дивимось його ціну. Так, я знайшла одна коробочка, у нас їх три коробочки.
три по сорок п'ять.
Е, три по сорок п'ять кормів.
Угу.
Так.
І ця одна коробка коштує п'ятдесят шість доларів.
Ой-ой-ой.
У нас,
Це, виходить, не тільки діти дороге задоволення, коти і собаки так.
ну так ми так і казали, тварини і діти – це все, що дорого для них.
Це дуже дорого.
Коштує три коробки сто шістдесят вісім доларів.
Ого.
Тобто самим кормом, можна сказати, ми купили цілу палету. А у нас ще не все, у нас далі ще декілька коробочок.
То давайте перевіряти.
Ідемо далі. У нас наступне. Це е, також для тварин. Я в шоці, як тут люблять тварин, але це для тварин waterproof pet blanket. Тобто водонепроникний е, одіяло для тварин.
То, то іноді стелять в машину, щоб пес не пачкав машину. І, і дійсно waterproof, щоб вода не попадала, бо пес мокрий буває, щоб не текло на сидіння і не смерділа машина потім. То, можливо, воно так само.
Пише, що, пише, що це для, е, ну, воно великого розміру, сто п'ятдесят два на сто сімдесят сім сантиметрів. То це на велику собаку може бути.
О, то на лося якогось, на вівчарку, кавказця, на когось такого.
Е, воно розраховане для грязі, для снігу і для дощу. Тобто все це буде не страшно цьому покривалу.
Одіяло, покривало. А ну, перевіряй, скільки воно коштує.
А, він, воно таке класного такого на ощуп, та воно як, як шкірка якоїсь тварини, чесно.
М'ягесеньке. Угу. Угу.
Як кролик, знаєш?
Перевіряй.
Перевіряємо ціну. Трошки інакшого кольору. А, і коштує це сорок п'ять доларів. Ось.
Нічого собі. Собаки.
І це ще на знижці. Коштувало на п'ятдесят два.
Ого.
Вау, йдемо далі.
Давай.
Такий самий розмір, а, сірого кольору. І та сама компанія, просто
О, ну, значить, можна записати як дві.
воно.
Теж таке саме мохнате, так?
Так, я відкрию його. Ось так.
Угу. М'ягесеньке.
А дивись, виготовлено в червні двадцять четвертого року.
Ого, ще, ще ну свіжачок, так.
Новесенько, свіжак. Значить, сорок п'ять доларів і ще одна. Наступне. Наступне у нас е, отаке щось, я не знаю, що це.
Щось пише.
Тут пише, що також для тварин щось. Щось для тварин. Оу. Це ліжко для тварин.
М, матрас прям.
От.
І, ой, постіль, постільна білизна.
Це та, це лі...
Ужас. Ні?
Ні, це там, де лежати собака має.
А,
Це, виходить, низ, а це ти всередину вдягаєш. Просто, напевно, що ми... От бачиш? О, во.
Ліжечко.
Матрас, я ж тобі кажу, що матрас. Мал для, для малої собаки.
Маленької собаки.
Ага.
Е, відкривати не будемо, тому що, скоріше всього, йде на продажу. Але зараз спробуємо знайти картинку. Я знайшла це ліжечко.
Угу.
Воно для маленьких собак, так як ми і казали. І е, виглядає воно ось так. Який мопсик тут.
Угу.
І коштує воно.
Гарненький.
О, зараз, о, загрузилось.
Щось не видно.
сімдесят вісім доларів.
Йой-йой-йой. Та вони що, сміються таке? сімдесят вісім доларів за що? Ні, ну але з однієї сторони ти ж не кожен день його купляєш, ти купив вже, то поки той пес живе, поки воно сидить, то ліжко, чи як?
За ліжко! Ну і ти, виходить, стираєш його, ту штуку знімаєш і стираєш.
Ну так. Так як людям.
Ой, йдемо далі.
Ідемо.
Далі у нас <laughs> ліжко для кота.
Сидіння чи що там пише для кота? Качеля, колиска.
А, о, дивись, отак воно.
Колиска для кота.
Коротше, ти зачіпаєш його на вікно.
Трохи відсвічує. Ну, це куди таке годиться?
Ну, давайте подивимось, чи воно всередині є.
Ну, давайте.
О, так, це відкривалось.
Угу.
Ого, новесеньке.
Лежачок, звичайно. А, ну таке собі, як вони намалювали, так.
Так. З присосками, слухай. А, так воно воздух викачує. Ти коли от закрив, воно викачало воздух.
Ага, щоб, щоб не впав кіт разом з вікном.
Ні, ну то бо можуть бути ще жирні коти.
Ні, ну так. Тут дуже є такі грубезні коти, що я деколи вони кіт тяжче, ніж пес. То деколи таке ожиріння мають тваринки.
Ой-ой-ой, ну це, звісно, цікава штука.
Ну, ну скільки воно коштує?
Тут у нього ще й гарантія є, все, що хочеш.
Ще гарантія.
І інструкція, як його приліпляти. Ну, коротше, отака штука. Отак. І зачіпається воно якось так.
Угу.
А, ні, оцю сторону виходить.
Угу. Ну, перевіряй.
А, дивимося ціну. Я знайшла прям саму, саме цю компанію. І пише, що воно витримує до п'ятдесяти паундів, тобто до двадцяти двох кілограма коти. Тобто навіть на жирного кота воно розраховано.
Ого. То значить,
Диви, який гарний бенгальський кіт намальований. Коштує двадцять чотири долари.
ну так нічого собі полочки, слухайте.
Наступна коробочка у нас дуже важка. Ось ця. Я думаю, що ми, напевно...
Нікуди її просто відкрити, подивитися, що там є, і достати, в якому воно стані.
<laughs>
Бо те таскати туди-сюди, я не думаю, що хороша ідея.
Так. Ми просто...
Ну, давай, відкривай. Відкривали його вже сто процентів і не один раз я бачу.
Так.
Ого, і ще коробочка в коробочки.
Багато коробочок в коробочці.
О!
Давайте заглянемо. Ой.
Угу.
Так, щось срібне.
Це...
Оце, напевно, ця база тяжка. І воно попачкане щось.
Це пилосос. Ого, ні, це, напевно, я не дістану.
Ну, хоча б пилосос дістань, чи він хоч якось реагує на щось, чи він в якому стані.
Давайте та... Так.
Дивіться, яке воно велике оце.
Покажи просто на коробочці. Ось, оця база виглядає ось так.
Ага.
Тобто, це зроблено для того, щоб коли твій пилосос набере сміття, знаєш, уже заповниться е, цей бак, воно їде на базу. Е, по-перше, очищається воно там, все миється.
І миється, напевно.
По-друге, воно все, воно все забирає то все сміття і складає в коробку. І потім ти цю просто коробку дістаєш, виходить ось тут, бачиш?
Ага, і ти фільтри чистиш оце все.
Ну, він користований.
Він користований. І вода в ньому є.
Так. Ой. Тут чиєсь ай ді. Ми не будемо його показувати.
З компанії?
Ні. Студента.
Ага.
І вода. Цей пилосос розрахований на коробці, ми прочитали, що він гарячою водою миє підлогу, тобто він дезінфікує.
Відпад.
Давайте подивимося, та, чи воно... Чи його... Я думаю, що ті, оті ящики можна добренько вимити і просто продати його за непогану ціну. А, зараз подивимось. А, так воно от, в непоганому стані.
Ано. Але користоване. А як його вимити?
Та.
Вимити якось, напевно.
Він грязний просто.
М, Просто брудний.
Та, вон дивись, його можна відмити. Та, він брудний, користований. Ось.
Угу. А перевірити, чи він включається, виключається.
Давай бо нажмемо просто на нього. Він може бути розряджений.
М,
Ой, так, щось там уже щулкає.
Розряджений.
Він розряджений. Перевірити не вийде, тому що його прийдеться заряджати зараз.
А зарядка де?
А, це його база.
Оце, оце, оце.
Треба повністю базу діставати, підключати базу.
Ой-ой-ой.
Ну, і я думаю, що ми зараз знайдемо його повну ціну. І оскільки він користований, а, та, запишемо в половину ціни.
То половину запишу.
Давайте дивитись, скільки це коштує.
Ну, давай.
Любі друзі, це сама крута знахідка за всю історію наших палет. Просто подивись на ціну цього.
Тисячу?
двісті доларів.
Тисячу. Не сто.
Тисячу? Ні.
Тис...
тисячу двісті доларів за цей пилосос.
Йой-йой-йой.
Якби він був новий. А, шістсот доларів записуємо.
Ох ти. Ну, пиши.
Круто. Ми якось зробимо, як ми вже казали, зробимо відео просто про те, чи наші товари продалися. І так, багато чого продається, хочемо так сказати, наперед забігти.
Чи хоч щось продається.
Але просто про цей пилосос якось знімемо окреме відео для вас. Зараз немає можливості це все заряджати, тому що у нас е, ще робота попереду. Ну що ж, е, робимо підсумок.
Ну, давай.
Так, і останній товарчик, який у нас був, ми не змогли занести в будинок, він дуже тяжкий, дуже тяжка коробка. Це отакий е, тренажер, велосипед. І коштує він у нас оцей за вісімсот доларів.
А де ти бачиш ціну його?
Ось внизу вісімсот, вісімсот доларів.
А, ага. Такий пів спортзалу чи що в хату?
Так.
Десь так.
Отже, підсумок. А, заплатили ми сто вісімдесят доларів. Я добавлю ще потім в самому кінці з податком, з цими всіма відсотками від а, аукціону. Але, ну, по самовар-, собівартості товарів сто вісімдесят доларів заплатили. А коштувало це все, якби ми по повній ціні купляли ці всі товари. Нагадаємо, що дещо було використоване, це пилосос, ми записали тільки половину ціни. Коштувало це все дві тисячі сто тридцять сім доларів. А наша вигода вийшла тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім доларів.
Ой-ой-ой.
Отака от розпаковочка у нас вийшла. Дуже дякуємо.
Це якби хоч за півціни це все продати, було б круто.
Бо, ну, якщо чесно, за сто вісімдесят доларів, я думаю, що це непогано. Тим більше, що, да, більшість всього ми будемо...
Непогана ціна, та. Ну, щось будеш використовувати, а щось там. Не знаю.
Так. Більшість всього ми будемо використовувати, тому, якби це, в принципі, вигідно, дуже вигідно.
Це круто.
Ну що ж, дуже дякуємо за перегляд. Побачимось в наступних відео і всім па-па!
Па-па.